Асцендент у Леві. Сім'я, будинок, нерухомість, реальність навколо і поліпшення рівня життя. Ось ці сфери, на які буде впливати молодик у Скорпіоні. Він оновить процеси, він принесе вам нове бачення на ці сфери. Наприклад, може прийти ідея приїхати, поїхати може на батьківщину або стати батьками. Може активізуватися питання купівлі-продажу нерухомості, ремонту будинку, змінити там щось <laughs> так чи інакше навколо себе. Або питання, пов'язані з батьками, сім'єю і родичами загалом. Асцендент у Діві. Навчання, знайомство, комунікації, торгівля, контент, документи, поїздки, близьке оточення. Ось тут буде увага на ці сфери. Молодик прийде, принесе вам нові рішення, оновить інформацію. Ну, наприклад, ви можете почати вести блог, можете піти на курси постановки моди або продажу, поїдете у відрядження, а може підпишете нарешті важливий договір. Можуть бути нові цікаві знайомства, листування, спілкування, також активний прояв у соціальних мережах. Далі асцендент у Терезах. Молодик оновить процес, рішення якісь, привнесе вам нове бачення по темам, пов'язаним з фінансами, заробітком, особистими ресурсами. Ну, наприклад, нова робота, нові проекти, вкладання, нова фінансова стратегія або відкриття нових джерел доходу. Бажаю успіхів! Асцендент у Скорпіоні. Ви як особистість, ваша зовнішність, ім'я, соціальна роль, проявленість, професія, ваші починання і також спорт. Ось на ці сфери буде впливати молодик. Він оновить процеси, принесе якісь нові рішення. Ну, наприклад, це буде нова професія або новий образ, починання спрямовані на особистий ваш саморозвиток, на будування особистого бренду, а для когось нові спортивні досягнення. Асцендент у Стрільці. Молодик зачепить у вас наступні сфери – це несвідомість, переживання, може усамітнення, бажання, езотерика, творчість. Для когось буде переїзд у далекі країни або мандрівка туди. Він оновить процеси, принесе нові рішення по цим сферам. Ну, наприклад, ви, може, відкриєте для себе нові інструменти для самопізнання, занурення у себе, а може у творчість. Також для когось може активуватися рішення про далеку подорож, далекий переїзд, а для когось іншого прийде рішення працювати навпаки дистанційно вдома і майже не виходити, занурившись з головою в процеси. Асцендент у Козерозі. Молодик оновить процеси і принесе нову інформацію, рішення по сферам колективи, однодумці, онлайн-проекти, ваші мрії, плани на майбутнє, прогнозування, прорахування подальших цілей. Ну, наприклад, ви приймете рішення нарешті проконсультуватися з астрологом або придбайте навчання в уранічній сфері, а це знов-таки астрологія, IT, штучний інтелект. Ну, а може приєднатися до нового колективу і заведете нових друзів.
Асцендент у Водолії – це увага на кар'єру, статус, масштабні цілі, соціальний розвиток, якісь офіційні оформлення, взаємодія з державними службами. В цих сферах пройде новий місяць для вас, він оновить процеси з цим пов'язані, принесе нову інформацію, нові рішення. Наприклад, зміна в керівництві, ваше підвищення, нові професійні досягнення, а може нові ідеї вирішення питань з державними службами. І нарешті асцендент у рибах – освіта, рівень експертності, соціальної значущості, розширення горизонтів, подорожі за кордон. В цій зоні пройде новий місяць для вас, він оновить процеси, принесе нові рішення. Ну, це може бути, наприклад, нове знайомство, спілкування з іноземцями, початок важливого навчання або початок вашого викладання, рішення про підвищення або перекваліфікацію, оформлення заграндокументів, вирішення якихось важливих юридичних питань. І незалежно від знаку зодіака, я бажаю вам всім досягнути ваших цілей і ваших вершин.